Так, Денисе, вітаю з перемогою. Команда вийшла на чисту третю сходинку. Дуже непогано, хороший старт. Підготувалися, тобто перерва тільки на користь пішла.
Дякую за привітання. Ну, як підготувалися? Ми зі Смайлом тренуємося. Цю команду добре знаємо, як і вони нас. Сьогодні була дуже важка гра, дуже важка. В першому таймі 8 фолів, 3 точки. В другому таймі 7 фолів, 2 точки. Було дуже важко сьогодні. Тому, ну, дякуємо хлопцям зі Смайлу за те, що сьогодні було все чисто по грі. І ніхто нікому нічого там не, дай Боже, там, не, ну, щоб без травм, скажімо так. А в цілому була дуже важка гра.
Підсилилися Олександром Шукаловим, задоволений його дебютом.
Задоволений.
Задоволені, так?
Задоволений. Молодець. Молодець.
Далі буде пауза, так у вас, я розумію?
Чому?
А, кубок, кубок.
Кубок, далі кубок.
Кубок, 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 да.
Да, далі кубок. Ну, на кожну, я ж кажу, ми на кожну окрему гру налаштовуємося окремо. Тому сьогодні виграли. Наступного разу будемо також налаштовуватися на перемогу. Кожна гра, сьогодні ви бачите, АМСТ 2 зіграв у нічию з лідером, тому це друге коло. Я думаю, що буде ще важче всім командам в нашій лізі. Ніхто не хоче поступатися, буде зарубан в кожній грі.
Дякую, з перемогою.